Найбільш резонансними питаннями сесії, що відбулася 26 жовтня, стали проекти рішень, запропоновані депутатом Вірою Кубриченко. Кілька з них були зумовлені листом до голови комітету туризму і курортів про призупинення оголошення Слов'янська містом-курортом за підписом мера Рибачука. Чиновники пояснили, причиною написання листа стало те, що біля 70 приватних садиб потрапило до 100-метрової санітарної зони.
Нам бы сегодня необходимо было сразу выселить тех, кто живет в 100-метровой зоне. И те люди, которые находятся в зоне курорта, они не имеют права ни сегодня у нас в городском совете оформить землю ни в аренду, ни в собственность, ничего вообще.
Та панові Рибачуку нагадали про 65 гектарів курортської землі, точніше про дозвіл на проєкт землеупорядження, що депутати надали фірмі «Велнес» Лариси Бурлуцької. Ніби це теж могло мотивувати лист.
Откровенно говоря, сейчас стыдно смотреть на вас. По 65 гектарам перевели это все в какую-то политическую деятельность фракции партии регионов. Рассматривался этот вопрос. И проголосовали, я хочу сказать, очень много людей.
Ситуація наразі така. Лариса Бурлуцька балотується до міськради за списками цієї ж партії регіонів. А фракція партії регіонів не внесла навіть до порядку денного проєкт про заборону надання фірмі «Велнес» документів на 65 гектарів земель курорту. Не проголосували ще кілька проєктів Віри Кубриченко про звільнення заступника мера Герко, про звільнення мера Рибачука, а також про скасування передання міськводоканалу в концесію. Наприкінці сесії депутати увічнили себе фотографії. Остання сесія п'ятого скликання завершилася, але питань залишилося чимало. Перше питання – чи відкличуть депутати лист за підписом мера Рибачука про призупинення оголошення Слов'янська містом-курортом?
Думаю, что надо просто в этом вопросе разобраться.
43 депутата от партии регионов. И они настолько привыкли за 4 года подчиняться городскому голове, выполнять все его требования, что сейчас они не могут просто остановиться. Они просто тупо жмут кнопки.
Зависло у повітрі чимало важливих питань. Зокрема, чи буде хазяйнувати «Велнес» Лариси Бурлуцької на 65 гектарах курортської землі, чи передадуть міськводоканал в концесію і чи отримує Слов'янськ статус курортного міста, зважаючи на листи за підписом мера Рибачука. Та тепер ці питання на плечах нових депутатів. Проблема в іншому. За їхнє розв'язання на догоду панові Рибачуку вже неодноразово голосувала фракція партії регіонів. І навіть перед виборами регіонали ці проблеми вирішувати не стали. На майбутні ж вибори список партії регіонів практично не змінився. На що ще чекати громаді?